Вітаю у творчій майстерні! Сьогодні пропоную разом зробити зимову поробку. Ось таку аплікацію із яскравими теплими рукавичками. Для роботи оберіть будь-які кольори паперу. Я обрала фоном помаранчевий, а для рукавичок яскраво-рожевий. Яскраво-рожевий папір згибаємо навпіл та малюємо рукавичку. Беремо ножиці та по контуру вирізаємо. І таким чином ми отримали дві однакові рукавички. Настав час приклеїти їх. Ось ми і приклеїли рукавички, і тепер саме час їх прикрасити. Я вирішила прикрасити яскравим зеленим папіром. Виріжу за допомогою ось таких фігурних ножиць смужечки хвилясті та приклею до рукавичок. Якщо у вас немає фігурних ножиць, то прикрасити рукавички можна звичайними фломастерами. Проте пам'ятайте, що рукавички, точніше візерунок на них, мають бути симетричні, тобто однакові. Це означає, що на одній рукавичці візерунок і на другій мають повторюватися. Ось таким чином я вирішила прикрасити рукавички. Приклею на одну рукавичку смужечку і на іншу рукавичку точно таку смужечку в точно такому ж місці. Також у мене є ось такий фігурний дирокол, і я вирішила його використати.
Ось такі яскраві гарні рукавички у нас виходять. А щоб зробити їх ще й теплими, я вирішила ще приклеїти трішечки вати. Підрівняли ватку, щоб було гарно. А тепер я вирішила взяти фломастери та намалювати мотузочку, яка з'єднує наші рукавички, а також сніжинки. Ось і все. Наша робота готова. Надзвичайно яскрава зимова поробка, чудова аплікація. Гарна ідея, щоб разом провести час. Долучайтесь до творчих занять і ви. На все добре!